Вітаю вас на безкоштовному уроці, який відкриє двері у світ професії таргетолог. Прошу вас вимкнути все, що може заважати. Візьміть блокнот, ручку і будьте максимально уважними, бо зараз я покажу систему, яка допомогла мені та моїм учням вийти на стабільний дохід, навіть якщо ви починаєте з повного нуля. Звідки я це знаю, що воно точно працює? Тому що я була по той бік екрану. Я не мала жодного досвіду у сфері онлайн. У мене були сумніви, і я просто шукала можливість, і її я знайшла у таргеті. Сьогодні я допомагаю новачкам, таким як ви, виходити на триста-п'ятсот доларів на старті і, найголовніше, не вкладаючи при цьому жодної копійки. Давайте ж розберемо, що це взагалі за така професія таргетолог і чому саме зараз вона мега актуальна. Таргетолог – це спеціаліст, який налаштовує рекламу в соціальних мережах, в Інстаграм, Фейсбуці, Тікток, для того, щоб бізнеси отримували клієнти. Наприклад, ви можете налаштувати рекламу для Інстаграм-магазину або салоном краси, експертам тощо. Це люди, які мають свій бізнес, але вони не можуть налаштувати рекламу так, щоб вона приносила стабільно клієнтів. І ось такі бізнеси, вони завжди готові співпрацювати з таргетологом, адже саме від таргетолога буде залежати їх розвиток і прибуток у продажах. Простими словами, ви допомагаєте іншим продавати через рекламу, а вони вам платять за результат. Найбільше мені подобається у цій сфері, що тут можна почати з повного нуля, без жодних вкладень на старті, без ведення блогу і без технічних навичок в рекламі. А тепер я наведу вам декілька цікавих фактів про професію таргетолога. Попит на таргетологів зріс на двадцять сім відсотків у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому році. І важливо запам'ятати, що середній чек таргетолога двісті-п'ятсот доларів на місяць за клієнта. сімдесят відсотків нових спеціалістів знаходять першого клієнта, не маючи блогу, бази клієнтів, оскільки вони користуються безкоштовними методами, які є в загальному доступі. Бізнеси щомісяця вкладають в рекламу тисячі доларів і комусь цю рекламу необхідно налаштовувати. Тому професія таргетолога стала однією з найперспективніших онлайн-сфер за останні три роки. І ось чому. Постійно високий попит. Бізнесу клієнти потрібні завжди. Можна заробляти вже в перші два тижні. Працюємо з будь-якої точки світу. Витрати на старт складають лише нуль гривень. Повна свобода графіку. Покроковий план старту. Ось точна схема, за якою я та мої учні виходимо на першу тисячу доларів. Крок один. Розбираємось з налаштуваннями таргету та як він працює. Запевняю, що в реальності немає нічого складного в цьому. На своєму великому навчанні я даю працюючі фішки і інструменти. Мої учні приходять з повного нуля і вже за перший тиждень опановують роботу з таргетом і переходять до пошуку клієнту.
Крок два. Далі ми плавно переходимо до другого кроку, а саме пошук нашого першого клієнта. Тут вам достатньо задіювати безкоштовні методи, які відкриті для кожного. Давайте зараз детальніше покажу вам їх. Дивіться, це безкоштовний телеграм-бот, де завжди можна знайти свого першого клієнта. Зараз я детально покажу, як він працює.
Як користуватися безкоштовним телеграм-ботом, покажу його назву і взагалі оцінимо його функціонал. Для мене він десять з десяти. У пошуку між чатами вводимо його назву і натискаємо на синю кнопочку «Розпочати». Тепер ми бачимо чітку інструкцію для того, щоб отримати доступ до бота і сотні заявок від клієнтів, потрібно підписатись на наш основний канал. Я натискаю «Підписатись на канал», «Приєднатися». Тепер натискаю «Перевірити підписку». Після того, як в мене пішло перевірка підписки, мені необхідно обрати сфери, звідки саме даний телеграм-бот повинен пропонувати мені клієнтів. Я натискаю «Обрати схеми» і пішли. Для мене це є таргетована реклама і натискаю «Зберегти сфери». Тепер є прям дуже детальні інструкції від власника даного телеграм-боту, що це взагалі за програма, як нею працювати, прям тут дуже-дуже все детально. Зараз цей бот починає шукати мені вакансії з моїми потенційними клієнтами. Супер, що він навіть аналізує нові вакансії в Trends, оскільки особисто я досить так багатенько закрила клієнт за допомогою правильних постів в Trends. Поки бот мені шукав клієнтів, я собі могла виділити там чотири хвилинки свого часу і взагалі познайомитися з цим власником і детально дізнатись про цей бот. Я одразу прогорнула вниз, о, і бачу, що мені вже даний бот підготував для моєї категорії таргетована реклама чотири клієнти. Я натискаю «Отримати вакансію». Ось, дивіться, який дуже класний продукт я вже знайшла. Це є таргетолог, який має досвід запуску міні-курсів на холодний трафік, міні-продукту для лікаря. Особисто я люблю з таким працювати, я одразу можу відгукнутись, натиснувши «Відкрити контакт», і я оцій Даші пишу, що там «Привіт, я бачила повідомлення в Trends», і вже далі по правильному скрипту я їх закриваю. Також мені одразу підтягнуло, що я можу, в принципі, йти помічником таргетолога. Це також досить класно для того, щоб набиватися своїх фішок. Наступне тут йде запрошення в рекламну агенцію і тут йде також в агенцію. Якщо ми хочемо отримати ще щось більше, ми можемо натиснути «Підписка».
Тобто ми можемо також взяти платну версію даного боту, і він буде пропонувати дуже багато ботів. Можемо взагалі спробувати сорок вісім годин тестового цього боту лише за одну гривню, а далі вже буде доступ за дев'ятсот дев'яносто гривень. Ми можемо повністю ознайомитися з відгуками, тому що дуже багато людей правильно формує резюме в даному боті і знаходить одне одного на двох клієнтів і на хороші чеки. Наступне, що в нас є, це є база знань. Тобто, якщо ми хочемо дізнатися щось більше про ей ай-генератори, як відповідати клієнтам, міні-курси по продажам, ми це також в даному боті можемо все організовувати. Також є в загальному у них курс, він є також по певних категоріях, і ми можемо його взагалі підключати за одну гривню. В принципі, мені цей бот дуже подобається. Також, якби в нас був вже оплачений даний бот, в графі профіль ми можемо натиснути і заповнити прям дуже детальну інформацію. Ну, оскільки в нас, в принципі, бот безкоштовний, то тут користуємося виключно з тими резюме, які нам надають. Але взагалі воно йде дуже-дуже класно. Тому зберігайте цей бот і користуйтеся. А на навчанні я прям детально показую взагалі, як працювати з даним телеграм-ботом на платній версії, як туди загружати резюме, як відповідати клієнтам і всі технічні деталі.
А також мої учні часто знаходять клієнтів ось тут, у звичайному, у всім відомому сайті Work точка ю а. Давайте розглянемо, як взагалі з ним працювати. Крок три. Починаємо домовлятися з клієнтом про співпрацю. На своєму навчанні, яке триває півтора місяці, я даю всім учням готовий скрипт розмови того, як варто розмовляти з клієнтом для того, щоб він зрозумів перевагу роботи з вами і готовий був внести передоплату. Крок чотири. Ми отримуємо від нашого клієнта передоплату п'ятдесят відсотків за перші два тижні роботи. Саме так ми завжди беремо оплату наперед і так працюють всі таргетологи світу. І на цьому ми отримуємо дуже велику перевагу. Крок п'ять. Починаємо вести нашого клієнта. Налаштовуємо йому таргетовану рекламу для того, щоб він отримав більший прибуток при співпраці з нами. Важливо, на навчанні ви отримуєте дійсно потужні інструменти, які здатні сильно збільшити продажі будь-якому вашому клієнту. За цей час ви впевнилися, що ви як таргетолог принесли гарний результат вашому клієнту. А також ви зрозуміли, що ведення одного клієнта в день забирає дві-три години максимум, і відповідно ми переходимо до наступного приємного шостого кроку. А крок шість полягає в тому, що ми беремо передоплату від діючого клієнта знову п'ятдесят відсотків за ведення наступних двох тижнів. І тут ви в роботу вже можете брати паралельно ще одного клієнта, так як в першому вже не потрібно витрачати буде дуже багато часу, і ваш дохід збільшиться в два рази.
Крок сім. Завершуємо місяць роботи з першим клієнтом. Отримуємо від нього відгук, беремо передоплату знову за наступні два тижні, і з цим відгуком ви можете переходити і шукати нових клієнтів, але ви вже можете піднімати вартість своєї послуги з ста п'ятдесяти до двохсот доларів. І з кожним успішним кейсом ціну на свої послуги ми піднімаємо. Коли я тільки починала, я не знала, і де я буду шукати клієнта, і мені завжди здавалося, що всі будуть питати у мене про кейси, успішні результати, а на старті я ще їх не мала. Думаю, що ніхто не купить, бо я новачок. Але правда така, реально лише п'ять відсотків клієнтів запитують про кейси. Решта дивляться, як ви розповідаєте про власні послуги, те, що клієнт може отримати після роботи з вами. Я просто шукала клієнтів безкоштовними методами, спілкувалася з ними, і люди з радістю погоджувались працювати зі мною, та навіть більш згодом мої клієнти почали радити мене своїм колегам, і таким чином у мене почало працювати сарафанне радіо. Зараз мій дохід від проєктів складає понад п'ять тисяч доларів в місяць. І в мене є черга клієнтів, які готові чекати два місяці, щоб попрацювати зі мною. Наприклад, моя учениця Настя до навчання вона працювала оператором у провайдера інтернету. Вона прийшла до мене з повного нуля, і вже за перший тиждень ми опанували таргет, розібралися з тим, як він працює, і знайшли свого першого клієнта на сайті Work точка ю а. Через два тижні Настя отримала клієнта з чеком двісті доларів у ніші жіночі сумки. Зараз вона веде кілька проєктів і заробляє від вісімсот доларів на місяць. І це лише її старт після закінчення навчання. А тепер відповідаю на найяскравіші питання у моєму директі. А якщо я нічого не вмію робити? Не хвилюйся, я настільки детально показую на своєму екрані, що і куди натискати, все, що вам буде потрібно, це просто повторювати за мною. А якщо потрібно вести Інстаграм і постійно виходити в сторіс? Не обов'язково. Є таргетологи, які заробляють десятки тисяч доларів і при цьому взагалі не ведуть соціальні мережі. А якщо я не знайду клієнта, я покажу тобі перевірену систему пошуку клієнтів, як безкоштовними, так і платними методами. І вже під час навчання ти знайдеш свого першого клієнта. У професії таргетолог мені найбільше подобається гнучкий графік, оскільки можна працювати, коли зручно і взагалі без прив'язки до місця, лише потрібен інтернет. Масштабування. Можна вирости у власний бренд або відкрити агентство. Робота з дому або з будь-якої точки світу, без вкладень. Підходить для людей різного віку і навіть якщо ви знаходитесь за кордоном. І вагома перевага цієї професії, що попит на наші послуги росте кожного місяця. А давайте з вами поговоримо, скільки ж можна заробити, якщо ви приходите на навчання з повного нуля.
В перші два тижні ми можемо заробити сто п'ятдесят — двісті доларів з першого клієнта, оскільки на першому тижні ми повністю вивчаємо таргет, а на другому ми починаємо працювати з клієнтом і отримуємо наших перших п'ятдесят відсотків заробітної оплати. Через місяць у вас вже буде два-три клієнта по двісті доларів, тобто шістсот доларів. Через два-три місяці стабільно тисячу-тисячу п'ятсот доларів. Далі масштабування і збільшення чеків, і можливість вийти на три-п'ять тисяч доларів. Зараз у мене відкритий набір на авторське навчання «Таргетолог з нуля», де в перші два тижні ви знаходите першого клієнта. Починаєте заробляти перші сто п'ятдесят — двісті доларів прямо під час навчання. Отримуєте чітку покрокову систему від опанування таргету та пошуку першого клієнта до масштабування, де ви одночасно ведете три-чотири клієнта. І найголовніше, я розжовую кожен крок настільки просто, що навіть зрозуміє дитина. Щоб потрапити на навчання, просто заповнюйте анкету передзапису під цим відео. Анкета вас ні до чого не зобов'язує, але заповнивши її, ви автоматично отримуєте можливість потрапити на навчання за найкращою ціною, отримати доступ до бонусів і подарунків і гарантовано отримуєте пріоритетне місце в групі. Після заповнення анкети з вами зв'яжеться моя команда і дасть відповіді на всі запитання, і також допоможе обрати вам найвигідніший тариф. Дякую, що ви були тут. Ви вже зробили перший крок до своєї нової професії таргетолог. Другий крок – це заповнення анкети передзапису, яку ви знайдете під цим відео. Побачимось з вами у середині навчання, де я покажу, як вже в перші два тижні отримати свого першого клієнта та заробити перші кошти. До зустрічі!